Люблю вночі дивитись на зірки, розповідати їм про свої мрії. Я бачу відблиск місяця у дзеркалі ріки і думаю, гадаю, мрію, мрію. Маленькі мріють про дарунки, машинки, ляльки чи фарбунки, щоб казка в дім до них прийшла і яскраве свято принесла. У когось мрія гармонія й мир, щоб радісний був весь світовий простір, щоб вдома чекали й не плакали мами, а ночі наповнились світлими снами. А дехто мріє стати артистом, співати на сцені та дарувати тепло, знімати кіно або танцювати та погляди у захваті тримати. Хай буде шлях додому без печалі, хай обійми теплі довго нас тримали, щоб жодна відстань нас не розлучала і дружба наша крізь роки не згасала. А старші мріють про спорт і звитягу, про перемогу, що варті уваги, тримати кубки, медалі блискучі і бачити погляди рідних квітучі. Комусь хочеться гарних оцінок, щоб розвивати майбутнє країни, успішно вчитись, не здаватись і мріяти завжди старатись. Хтось мріє подорожувати, дивитись гори й океани, побачити Париж чи Рим і враз здійснити свої сни. Щоб наші діти, діти України, щасливі і радісні завжди були, щоб не затьмарилось нічим життя дитини і щоб вони не знали гіркий смак війни. І я бажаю, щоб концерти в Україні лунали в залах світлих і гостинних, щоб музика звучала вільно і без страху, і насолоджувалася цим постійно. Всі ми мріємо про мир і спокій, щоб сяяли світанки ніжно і глибоко. Хай новий рік несе нам перемогу, відкриємо всі шляхи та й всі дороги.